Відбудовою зруйнованих міст та селищ Донбаса має опікуватися Україна. Про це заявив прем'єр-міністр Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Росія ж, за його словами, обмежиться лише гуманітарною допомогою. Про ситуацію в Донбасі будемо говорити із відомим журналістом та блогером Денисом Казанським. Пане Денису, доброго ранку. Я рада вас вітати у нашій ранковій студії.
Доброго ранку. Дякую.
І хотілося б розпочати нашу розмову ось з документу, який був підписаний у Мінську, так, адже вже відомі деякі його деталі. І документ доволі рамковий, можливо, погодитися. І все ж таки, як ви оцінюєте його в цілому і, можливо, по окремих пунктах? Ось цікавить ваша думка.
Взагалі, там дуже багато ще того, що наразі не зрозуміло. Це по-перше. А по-друге, мені здається, що головним чином його головний недолік – це те, що він не буде виконуватися. І перш за все він не буде виконуватися російською стороною. Мабуть, ви вже бачили, що написав Павел Губарєв в своєму Фейсбуці. Він написав, що плевать нам на этот мир, дословно, російською мовою. Тому, ну, в принципі, я думаю, це вичерпна взагалі ситуація. Ми бачимо, що деякі угрупування сепаратистів, принаймні, можливо, не всі, але деякі не визнають перемир'я, і тому війна буде продовжуватися.
І тому ви потім написали на своїй сторінці, що останні ілюзії зникли, Путін не зупиниться і нічого виконуватися не буде.
Звісно. Ну, ви ж пам'ятаєте, як після проголошення цього перемир'я почалися обстріли Маріуполя, і наступного дня викладували фотографії, де були гради, оці, які розірвавшися, знаряди від них. Тому в мене немає ніяких ілюзій, все. Тобто перемир'я не буде. Це буде довготривалий конфлікт, який може згасати, потім знову починатися, але, ну, перемир'я так, щоб всі припинили стріляти, такого не буде.
Ну ось, згідно підписаної угоди, статус підконтрольних сепаратистам територій буде визначений спеціальним законом України, так, щодо тимчасового порядку місцевого самоврядування в окремих районах Луганської та Донецької областей. На вашу думку, а де ж має бути межа цього статусу?
Ну, насправді це теж от те, про що я кажу, що це незрозумілий документ, це перемир'я, воно незрозуміле. Тому що, ну, по-перше, воно полягає в тому, що, в принципі, Донецьк і Луганськ залишаються в Україні. Якщо українським законом буде визначений їх статус, то це означає, що ні про яку незалежність ДНР, ЛНР не йдеться, вони не існують.
Так.
Тобто сепаратисти, можна вважати, що вони програли. Тому Губарєв і написав це в Фейсбуці. І всі вони, по суті, вони просто обманули людей в Донбасі. Вони їм обіцяли незалежність, вони до неї закликали, а зараз вони підписали документ, вони відмовилися від неї. І виявляється, що багато людей загинули ні за що. І міста зруйновані взагалі заради чого? Ні за що. Це перше. По-друге, ну, треба дивитися, який буде статус. Тобто Я також вважаю, що такі половинчаті мери, вони ні до чого не призведуть. Тобто, ну, не можна робити якусь незрозумілу автономію, яка буде мати особливе право голоса, яка буде отримувати потім бюджетні кошти з бюджету України. Це найгірший варіант для нас. Тобто зробити таку чорну діру, таку українську Чечню. А ні, тобто ми кажемо або про те, що ці регіони, можливо, є в складі України, але вони не отримують бюджетні кошти, ніяких дотацій, там, субвенцій.
Так.
Хотіли незалежності, нехай буде бюджетна незалежність. І, в принципі, або ми можемо казати, що давайте тоді, якщо ми ці регіони не контролюємо, ну, будемо чесні, якщо там нема української влади, а її там по факту немає, там зараз влада бойовиків, тоді треба просто цей кордон закривати і казати, що це окупована територія, вона не має ніякого зараз стосунку до України, там не діє українські закони, не діє наша конституція.
А ось цікаво, за тією інформацією, яку ви отримуєте, які настрої, і чи, можливо, як змінилися настрої у людей, які перебувають вже кілька місяців саме в районах, підконтрольних сепаратистам? Вони якось змінилися чи зовсім не змінилися, що скажете?
Ну, знаєте, якщо саме казати про тих, хто там перебуває зараз на цих територіях, то вони, в принципі, налаштовані здебільшого проти України. Тому що всі, хто були за Україну, вони вже виїхали звідти. Вони поїхали до Києва, до інших українських регіонів, вони стали біженцями у складі України. А по суті, ті люди, що залишилися, вони просто втомилися від війни. Тобто вони кажуть, ми хочемо миру. Багатьом з них вже взагалі байдуже, які будуть прапори, українські чи російські. А для них головне, що припинили стріляти. Тому вони цей мир, в принципі, можуть підтримати. Але казати про те, що вони налаштовані дуже там, <laughs> до України відкрито, що вони є патріотами, що вони раді, я не думаю.
Як гадаєте, наскільки сталим і, можливо, договіроспроможним може бути і є керівництво так званих ДНР та ЛНР?
Взагалі воно не є договіроспроможним, тому що немає керівництва. Ви можете назвати керівників? Ось хто керівник? Ми знаємо, в ДНР керівник Захарченко. Тоді яку роль відіграє Царьов, який там голова Новоросії?
Так.
Чи існує Новоросія? Чи існує, що таке ДНР, ЛНР? Вони разом це Новоросія, чи Новоросія це якась одна з цих республік, ну, в так званих в лапках. Чому там керівництво змінюється кожен місяць, новий там прем'єр, губернатор народний, я не знаю, хто ще. Ось Губарєв вже він був народним губернатором, потім ніхто нічого не казав, що він там в відставку пішов, чи він там склав з себе повноваження, він же нібито ними залишається, чому тоді він ніяких рішень зараз не приймає? Там був Пушилін, потім він зник, потім він з'явився.
Так.
Тобто ні, нема ніякої ДНР, ЛНР. Є купка зграя бандитів, яка, в принципі, там взагалі була в Мінську тільки для того, щоб прикрити Путіна і тих людей, які там були від нього. Це була домовленість між Росією і Україною, а це просто маріонетки, бандити.
Ось ми говорили про настрій тих людей, які перебувають зараз в підконтрольних сепаратистами регіонах, так? А цікаво, ось які настрої, можливо, людей на звільнених уже територіях і кого і де вони будуть підтримувати, знову ж таки, в разі наступу російських військових. Що би ви сказали?
Знаєте, на звільнених територіях, в принципі, настрої більш проукраїнські. Це правда, і навіть я був здивований. Ну, наприклад, я знаю, що в Маріуполі 100% більшість – це проукраїнська більшість.
Так.
Там люди реально дуже бояться, вони не хочуть, щоб до них ніхто приходив. Вони не хочуть російських танків, нічого. Все, для них війна скінчилася у червні. Вони дуже болюче це пережили, там були бойові дії в центрі міста. На щастя, вони не були такі, як в Донецьку, в Луганську, там в інших містах. Тобто Маріуполь, він не зруйнований. І зараз його починають руйнувати, зараз його обстрілюють з градів. Ну, звісно, там ненависть до тих, хто наступає. Тому що той, хто наступає, той фактично є ініціатором цієї війни. Якщо в Луганську, в Донецьку люди дуже налаштовані проти України, тому що вони звинувачують у обстрілах українську армію, то в Маріуполі вже ніяк не можна звинуватити українських військових в тому, що на місто падають бомби та снаряди.
Я просто питаю, ну так детально, тому що, як ви вважаєте, чи не основна проблема ось мирного пакету – це проблема з відведенням військ, так? Адже, знову ж таки, українська сторона не збирається відводити їх за лінію адміністративного та кордону Донецької, Луганської областей. Знову ж таки, Москва також навряд чи з цим погодиться. І виходить, що незруйновані території залишаються за Києвом, а зруйновані за сепаратистами. Чи є тоді вихід з цього глухого кута?
Ну, по-перше, те, що така склалася ситуація, це провина на цьому лежить цілком на Росії, на сепаратистах, тому що вони почали цю війну, і якщо вони заволоділи зруйнованими територіями, то треба в них спитати, навіщо б це було вам? Навіщо вам зараз ці зруйновані міста? І чому Україна має за свої власні кошти їх відновлювати? Це по-перше. По-друге, ну, звісно, це взагалі вся ця ситуація – це абсурд. Тобто я не можу сказати, що ця ситуація має когось влаштовувати. Вона не може влаштовувати Україну.
На тому, що ця ситуація є абсурдна, я з вами повністю погоджуюся і на цьому поставимо крапку, тому що завершується час. Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.